Рідині з вами, і серія харчових добавок на основі рослинних, рослинних екстрактів, корисні для стимуляції діурезу, дренажу, функціонування сечовидних шляхів і очищення організму, поповнилася ще одним продуктом. Я вам візуалізувала, щоб ви розуміли і знали, вам було легше орієнтуватись разом з клієнтами і особисто для себе, що, для чого і як. У нас вже були два продукти Drenlife Diur у вигляді напою в пляшці і в таблеточках. Тепер у нас Diur ще є в стіках. Неймовірно круто, тому що для тих, хто не любить приймати таблетки, вони досить е, крупні, для тих, е, в кого немає можливості розводити напій, тому що ви, можливо, поспішаєте, працюєте десь в відрядженнях, в офісі, ще десь, і незручно з собою нести об'єм е, півлітру, то у вас є можливість брати з собою, закинути з собою в сумочку стіки, і це буде класне доповнення до процесу дренажу рідини. Останнім часом я часто чую від своїх знайомих: в мене набрякають ноги, у мене набрякає під очима, я себе не дуже комфортно почуваю, в мене є якась загальна набряклість. Тому я впевнена, ці продукти будуть допомагати ефективно позбуватись зайвої води та налагоджувати систему сечостатеву. І новий продукт, який з'являється у нас, він буде в цьому теж продовжувати допомагати і сприяти. Тобто їхня функціональна властивість плюс-мінус однакова, різниця в тому, що ми маємо в пляшці, в таблетках маємо в стіках, і відмінність є в складових рослинних екстрактів, кожен з яких має ще якийсь свій один особливий чи два напрямки, і ви можете обирати для себе ті, які для вас будуть найкорисніші. У випадку Drenlife Diur для сприяння функціональності сечових шляхів рекомендується для боротьби з затримкою зайвої ваги, покращення функціонування сечовивідних шляхів. Якщо говорити про таблетки, це теж боротьба з затримкою води в організмі і виведення зайвої рідини з організму. І там, і там є дренажна функція. Там, де таблеточки, загальне очищення організму, а також налагодження, налагодження функціональної функції, функції сечовивідних шляхів. Ну і в першому випадку надлишкове, виведення надлишкових рідин з організму. Тобто пляшковий і таблетований один і другий будуть мати хороший, потужний сечовивідний формат, і, звісно, будуть іще і мати гарну, гарний вплив на сечовивідні шляхи. Якщо говорити про новиночку, то це концентрована харчова добавочка, яку ми розводимо, знову ж таки, в водичці, як попередньо, сприяє стимуляції діурезу також, тобто виводить зайву рідину, І не просто процесу утворення, утворення та виведення сечі з організму, а оздоровлення сечовивідних шляхів, дренажу надлишкових рідин, виведенню токсинів, тобто вона ще має такий легкий детоксикуючий ефект, а також протидіє затримці води в організмі, що, власне, і приводить до набряків. Врахуйте, що зараз іде літо, ці продукти будуть дуже актуальні і корисні, я впевнена, вони будуть в замовленні в нас практично в кожному. Тому що влітку жарко і організм набрякає частіше в зв'язку з цим, і, звісно, нам потрібна буде допомога для полегшення. Знову ж таки, продукти з низьким вмістом вуглеводів, сумісні з кетогенними дієтами. І саме ця новиночка має свіжий цитрусовий смак, тому що я пам'ятаю, коли з'явилися, мені казали, ой, він такий трав'яний, він таке враження, що ти п'єш лікарську препарат або настоянку якусь, хоча мені всі продукти на смак дуже подобаються. То в новинках ви маєте можливість отримати ще й смак, уже трошки трансформувалися і вдосконалилися в виробі кожного із цих напрямків і лінійок. Тому це буде свіжий цитрусовий смак, який буде ще й добре втамовувати спрагу та робити харчову добавку приємною для споживання. І, звісно, характеристика цього продукту в зручних стіках, знову ж таки, для розведення, на пів літра один пакетик розводимо і вживаємо по один-два стіки. Можна взяти пляшку, наприклад, розвести в літровій пляшці, дуже багато таких спортивних пляшечок, я теж їх маю у себе майже три. І ви можете в літровій пляшечці розвести одразу два стіки і взяти її з собою, або якщо ви вдома, протягом дня випити для ефекту. Тому, звісно, будемо користуватися. Ну і склад цього продукту, ви бачите, в складі є нирковий чай, отриманий із рослини ортосифон. Це рослина, яка сприяє дренажу рідини і функціональності сечовивідних шляхів. Це не чуй вітер, ми вже знайомі, тому що він є в складі цих продуктів попередніх двох. Це і плодоніжки вишні, це і золотушник та бузина. Всі ці продукти працюють на добре і правильне функціонування сечовивідних шляхів та виведення зайвої рідини. Мають потужні антиоксидантні властивості, також мають захисні властивості і захищають від шкідливого впливу вільних радикалів, а також підтримують природній захист сил організму. Тому я впевнена, що ви отримаєте не просто задоволення смакове, а ще і результат від споживання цих продуктів.